Андрій Ярмоленко – найкращий український художник.
Хто головний герой в матчі з Мальтою?
Як ми ледь не втратили шанс кваліфікуватися на Євро 2024. Хто з гравців збірної найбільше розчарував Реброва? Друже, а перед переглядом даного відео буду тобі надзвичайно вдячний за лайк та підписку на цей канал. Збірна України була заручником очікувань перед матчем з Мальтою, тому що в Мальті не грає ні один гравець з топ-чемпіонатів. Там є люди, які кваліфікувалися в четверту лігу АПЛ. Основна кількість гравців, яка грає за дану збірну, це внутрішній чемпіонат Мальти. І навіть якщо ми порівнюємо чемпіонат УПЛ і чемпіонат Мальти, я думаю, що це небо і земля, це не порівнюється. Хоча наш чемпіонат не є топ-чемпіонатом, але рівень гри набагато кращий. Не беручи до уваги до того, що Мудрик, Циганков, Забарний грають у Європі. Але збірна була заручником очікувань, тому що ми маємо добру атаку. Ми побачили, що в старті на матч не з'явився Артем Довбик, Мудрик, який поніс травму після попереднього матчу. І виходить, що зі збірною Мальти потрібно грати так, як грають топ-збірні. Тобто команда, яка не вміє позиційно атакувати, вона буде, скоріш за все, розраховувати на якийсь десь гол, і вона просто закриється. Або буде зберігати 0-0, одне очко для команди, яка не претендує ні на що. Це вже, в принципі, добре. І наша збірна, і Ребров, вони мали настанову забити перший гол, щоб Мальта повинна була атакувати. Тому що коли ти пропускаєш на п'ятій хвилині, ти вже не можеш закритися. Хоча ти можеш закритися, але сенс в цьому мінімальний. І ми бачили на початку першого тайму, де взагалі по ходу гри, що у нашої збірної були моменти. Загалом матч був розчаровуючий для багатьох фанатів. Але дещо пізніше я спробую пояснити, чому ми не повинні розчаровуватися і дуже сильно переживати за нашу збірну. Повернемося до самої гри у першому таймі. Ванат Владислав, парубок, який, на жаль, не забив свій дебютний гол, хоча я, якщо чесно, хотів, щоб парубок його забив. Він це заслужив. Він викладався, показував непогану гру, він був постійно на міліметри від взяття воріт. На жаль, йому це не вдалося. Єдине, що він взяв, це жорсткий удар у воротаря збірної Мальти, який, по інформації, був направлений у лікарню з, як я розумію, чи то підозрою, чи дійсно переломом. Тобто Владислав Ванат в першому таймі, як ви можете зараз бачити, заїхав в нього дуже-дуже сильно. Але це футбол, така гра. І взагалі по ходу матчу було дуже багато проблем, дуже було багато браку від всіх.
Постійні обрізки. Команда не нав'язувала швидкість, тому що сама Мальта – це не та команда, яка може витримати високий темп. Але, на жаль, наша збірна його на першому таймі не надала. І взагалі були моменти, коли нас Борг, якийсь із Боргів, якщо я не помиляюсь, який грав за Мальту, пробачили. Дійсно нас пробачили, тому що вони могли забити гол свій. І що тоді нашій збірні робити? В нас гра не клеїться, гравці постійно роблять якийсь технічний брак, який їм взагалі не притаманний. І це могло нам вартувати просто катастрофічного результату. Тому що поразка з Мальтою, це, я вважаю, забрало б у нас усі шанси бодай якийсь поборотися за друге місце в групі і вихід на Євро 2024. Хочеться додати, що не було все так погано. Гра була невпевнена, було дуже багато браку, але ми свої моменти створювали. Тобто видно було ось цей хоча б мінімальний зародок атак, зародок якихось небезпечних моментів. Сама ж Мальта грала досить прямолінійно, команда, яка просто намагалася проходити по флангу, закидувати, десь там на підборі, десь там, можливо, головою, щось да й вийде. Але по самій грі, якщо судити загальний матч, відчувалося, що десь наші хлопці повинні взяти ворота. Незрозуміло було коли і як, але Мальта не грала як команда, яка могла нам нав'язати якусь суттєву боротьбу навіть в першому таймі, коли наша збірна грала просто ніяк. На початку першого тайму пройшло трішки часу, і Андрій Ярмоленко пішов пробивати пенальті. Пенальті був абсолютно заслужений, його поставили, хоча суддя на початку взагалі відмовлявся наших гравців чути. Я, коли дивився матч, думав, що він взагалі не поставить, це був би шок. Хоча ми самі знаємо, як працює ВАР, десь він працює, в чиюсь користь він не працює, але подякуємо, що ВАР на цей раз спрацював. Андрій Ярмоленко пішов бити 11-метровий і, на жаль, Андрій не влучив. В нього взагалі був невдалий матч, видно було, що Андрій дещо втратив сили. Стільки матчів зіграти в такий короткий проміжок часу в його віці, це вже важко, це відчувається. Він старався, видно було, що він мотивований, але не вдавалося йому тащити збірну, на відміну від того, як це робив Циганков. Хочеться віддати подяку Циганкову за те, як він перебудовує свою кар'єру. Хлопчина не став як Коноплянка в свій час розкидуватися, в нього є пропозиції від Барселони, він там буде грати в Ель Класіко. Циганков тихо, спокійно, без ніяких хайпу пішов в Жирону, закріпився там, набирається досвіду, і він стає нашим національним героєм, саме збірної по футболу. Він тащить команду. Другий пенальті, який Андрій Ярмоленко, наш величний художник, намалював. Я не хочу сказати, що там не було пенальті, але Андрій Ярмоленко досить вдало підібрав ногу, він побачив, він її підібрав. І дуже було смішно дивитися матч, як Андрій Ярмоленко лежить і страждає від болю, хоча зрозуміло, що пенальті був, він міг бути і в попередньому моменті, коли на Ярмоленка передача йшла. Але Ярмоленко так довго лежав, щоб ніяких не було сумнівів, що тут дійсно був фол. І бити пішов пенальті Циганков Вітя, який бив за збірну пенальті вперше. І те обличчя впевнене, яке було розуміло відповідальність, і Вітя забиває пенальті, і в цей момент для мене особисто якось на підсвідомому рівні відчулося, що ніби в цей момент почалося становлення нашого нового майбутнього капітана і того гравця, який буде тягнути нашу збірну паралельно з молодими гравцями, які весь цей час будуть розвиватися. Вітя молодець, забив, реалізував пенальті, команда далі ще мала моменти, щоб забити, реалізувати. Могли і пропустити, але чи то один із боргів, чи хто, не буду я занурюватися в як там того борга звали. Пробив по воротам, була можливість. Удар був легкий, Трубін взяв його спокійно, але команда в загальному після матчу для багатьох фанатів розчарувала їх. Я розумію цих людей, тому що команда грала невпевнено з Македонією, яку ми вийшли як фаворити виносити. Ми бачили, як Англія з Македонією справилася. Це просто догори ногами. Ми з ними постраждали. Мальта, яка взагалі не має гравців з практикою топ-чемпіонатів, на відміну від нашої збірної, з якою ми зіграли 1-0. Але, друзі, я хочу усім нагадати хейтерам, які хейтять зараз Реброва, гравців, що це був третій матч, якщо я не помиляюся, за 7 днів. Це надзвичайно інтенсивна гра. Не всі гравці встигали відновлюватися, тому що більшість гравців – це гравці чемпіонату Української прем'єр-ліги. І вони, що вони зробили? У нас було 2 матчі. Наша ціль була забрати 6 очків. Що ми зробили? Ми забрали 6 очків. І топ-збірні мають матчі, де вони грають як лайно, але вони беруть свої очки, в них є час на підготовку, і далі вони повертаються сильнішими, тому що в них вже є мотивація, заради чого прогресувати. Тому що програємо, для прикладу, Мальті, і на наступні матчі в кваліфікації гравці вже будуть не досить мотивовані, тому що шансів немає. А тут ми забрали 6 очок, штаб Реброва і сам Ребров продовжить працювати з хлопцями, тому що я нагадаю усім хейтерам, що 10 днів працював Ребров з цією командою. Що можна за 10 днів побудувати? Ну, яку тактику, яку феноменальну гру? У нас не є підбор гравців, які, як Карло Анчелотті в Реал приходить, каже, хлопці, граємо, ви знаєте, побігли, бий біжи. І хлопці тащать, виграють Лігу чемпіонів. Гравці збірної України – це не такого класу гравці. І ми взяли свої 6 очків, пішли на паузу з виконаною роботою, дві перемоги, не досить впевнені, але це перемоги. І наші хлопці, я впевнений, що будуть готуватися. Ребров зі своїм штабом зробить усе можливе, щоб ми на наступний раз повернулися сильніші. Відновиться Мудрик, якого не вистачало. Він в матчі з Македонією отримав пошкодження, і питання, чи зіграє він на молодіжному чемпіонату Європи, тому що у заявці на перший матч його, на жаль, немає. Також Ребров показав свою радикальну позицію. В мене він викликає повагу, тому що йому, як я бачу, йому байдуже хто ти. Він прийшов сюди за результатом і будувати команду. Довбик невдало себе показав в першому матчі в кваліфікаціях, і його не було в основі. Також в минулому відео я жорстко пройшовся по Тимчику, і, як бачимо, Ребров його не випустив. Вийшов Конопля, який провів добрий матч, як і вся команда в загальному. Але Ребров показує жорстко, що потрібні команді результати вже і зараз. Дає час Ванату, щоб розвиватися, прогресувати, тому що, на жаль, ми бачимо, що Ярмоленко, в мене є переживання, що він не зможе побити рекорд по голам Андрія Шевченка. Ярмоленко здав, на жаль. Хоча в майбутньому, можливо, щось зміниться. Побажаємо Андрію і всій команді удачі. Штабу Реброву респект за пророблену роботу, за жорстку позицію, тому що якщо гравці будуть в основі грати тільки за їхніми іменами в клубах чи рівнем зарплати в клубі, то нічого з цього не вийде. Кожен гравець повинен знати, що він показує результат вже і зараз, і тоді він буде в основі, а не як у нас грав Яремчук. Якщо чесно, я не розумів, як Яремчук стільки часу грає на вістрі атаки збірної України, тому що він просто дерево, безактивне. Тому, друзі, я хочу усіх вас закликати. Не хейтіть збірну, дайте їм час, хлопці мають надзвичайний потенціал, не чекайте від них кваліфікації на те саме Євро. Нам потрібно просто добре зіграти. У нас є час, у нас росте добра молодь. І ми всі повинні об'єднуватися Завжди. В усьому. Тому що, на жаль, наш такий менталітет, що програв – мусор, виграв – молодець. Так, раніше команда, можливо, не показувала взагалі якийсь запал і бажання в очах, тому ми всі так агресивно ставилися до програшів, але зараз, я думаю, що потрібно дати команді якийсь кредит довіри і при першій же поразці не розчаровуватись. Друзі, усім дякую, хто додивився цей відеоролик до кінця, хто підтримав канал підпискою і лайком. Я вам щиро, щиро вдячний. Не забувайте підтримувати наших героїв. За можливості створюйте українське, підтримуйте українське, поширюйте українське та слава Збройним силам України!